Я просто обожнюю оздоблювати кімнати. Не буду брехати, це моя терапія. І я дуже вдячний нетізам за це оновлення, бо тепер я можу зберігати свої 150 мільйонів варіацій кімнат і не боятися, що вони зникнуть. А також, звичайно, дивитися кімнати інших гравців. Для початку покажу вам кімнатку, в якій живу на даний момент. Це апартаменти Шерлока Голмса, але я виділив маленьку частинку під сходами, де зробив собі хатиночку, тому що я люблю маленькі пространства і мені подобається, що тут доволі темно по зрівнянню з всією хатою. Мені, правда, сказали, що воно виглядає як помойка, але мене все влаштовує. Проте мені подобається оздоблювати і інші кімнатки також. Давайте швиденечко покажу вам, що в мене ще існує. По-перше, звичайно, всім відома маленька кімната, яка, напевно, є у всіх. Покажу, як вона виглядала у мене на самому початку. Ось так. Насправді я її так оздоблював, коли я вже жив в іншій хатинці. Ну, тобто, ми бачимо тут івентову фурнітуру всяку. Але доволі красиво, доволі мило, так просторо для маленької кімнати, для маленького пространства. В принципі, кому подобаються просторі штучки, можна щось таке мутити. В принципі, так, мені дуже подобається, що в цілому кімнати – це простір для вашої фантазії. Ось, наприклад, другий варіант, який я зробив. Тут вже щось більш цікаве. Отакої от. Я, звичайно, показував все це вже у себе на каналі в Телеграмі. До речі, можете туди заглянути, якщо вас там немає. Ну, а далі у мене є ще третій варіант. Зараз я на нього переключуся. І мені здається, що на даний момент він саме цікавий. Тут я вирішив використати качельку. Мені ось цей кусочок подобається. Оцей шматочок, оцей куточок. Просто я не знаю чому. Але так, тут є качелька. Можна роздивитися це як якийсь сад.
Я не знаю, мені подобається. Я думаю, дуже мило. Використовував тут фурнітуру з хатини Шерлока, а тобто скрипку і цей столик, але так, звичайно, можна і без цього. Ну і знову ж таки, оцей куточок мені дуже подобається. Над цією кімнаткою я ще працюю, тому я просто так швиденько по ній пройдуся. Мені не дуже подобається, як вона зараз виглядає, тому що апелювати цим простором було трошки складнувато, як і придумати тут щось цікаве. Проте, зараз я покажу, як вона виглядала раніше. Ось так вона виглядала, коли я був тут востаннє. І, в принципі, мені здається, що тут було доволі мило, так я ліпив сюди все, що тільки можна, тому що так вона маленька, але хотілося додати сюди якомога більше всяких штучок. Але мені здається, що доволі мило. І остання хатинка, що в мене є, тому що багато хто просив показати, як вона тут все, в принципі, влаштована, хоча я вже показував. Жіночка. До речі, щоб ця жіночка приносила вам фотографії, треба зробити наступні махінації. Я сам довго не міг зрозуміти, що де треба нажати, але ось, як бачите, все доволі просто. Так от, стосовно цієї кімнати. Вона дійсно кльова, вона мені подобається, тут багато функціоналу, вона велика, можна навіть стіни рухати. Ось як бачите, це тільки одна кімната розміром просто як вся моя минула хатина. Ось у нас ванна. Ну, напевно, всі бачили вже, як взаємодіють з цими меблями сурви і ганти. Ну, давайте. Де тут у нас красуня? До речі, так, мені подарували цей красивий скінчик. Тож, думаю, скоро я зніму летсплей за Мері. Думаю навіть над тим, що може в ранги за неї походити. Не знаю, може я рішуся на це, може ні. Подумаю. Але давайте повернемося до Джокера. Так, і продовжимо. Я просто швиденько тут пробіжуся. Дартс. Так.
Ця кімнатка раніше виглядала по-іншому, але я все ще думаю, як тут все оздобити, щоб воно було красиво, мило. Хочу ще купити люстру, ну і, в принципі, ще щось тут додати. Мені не дуже подобається, що конкретно тут дуже світло, тож так. Далі. Акваріум з рибками, яких тут немає. Стіл. В принципі, там. Що тут ще дивитися? Ідемо далі. І у нас останній поверх. Там у нас саме цікаве. Я не знаю, куди дівати ці штучки тепер. Вони раніше були на другому поверсі. І так. Красиво? Красиво. Навіть не знаю, що сказати. Тут дуже високі стелі, тому ця кімната сприймається ще більшою, ніж така сама на другому поверсі. І це, напевно, найкращий, найкращий куточок в цій хатинці, який я зробив. Ось такий міні-садочок. Я просто обожнюю дерева, видні. Весь цей декор з рослинками, це дуже кльово. Інтерактивна картина. Дивіться. Ну, вона, напевно, у багатьох є. І остання кімната. Тут так повинна бути ще одна ванна, але я зробив тут спальню, тому що мені не потрібна ще одна ванна. Ну і в цілому так, це все, що я міг показати тут, в цій хатинці, в цій кімнаті. Але це ще не все. Я розучився розмовляти, але я вирішив, що цікаво буде оздобити ще одну кімнатку, тож зараз зробимо. Щоб не розтягувати все це діло на 3 години, я трошечки прискорив це відео. Але так, тут я намагаюся якось прикрутити цей стіл, бо я ще його не використовував в цьому маленькому просторі. Проте це має потенціал. Знову ліплю цю шафу просто всюди, де тільки можна, тому що вона красива, мені дуже подобаються ці ефекти. Шкода тільки, що я не встиг купити на Новий рік стіл, бо він також був дуже красивий, але ладно. І так поставив сюди софу в куточок. І зараз скрипочку. Потім трошки її переставлю, але хай буде поки так. І зараз у нас килими, як правильно, не знаю.
Мені він не дуже подобається, але, в принципі, в цю кімнату він підходить. Думав поставити цю штучку, але, як бачите, вона сюди не влізає і якось її тулити не дуже хотілося, тому я вирішив обійтися деревом, яке, в принципі, сюди підходить. Як я вже сказав, мені подобаються всякі рослинки, дерева, які вони роблять декором. Вони нереально дуже милі. Особливо ось ця штука. Дуже красива. Цей стіл величезний. Ніколи не знаю, де його тулити. Маленька сакура. І у мене є ще одне дерево. Воно, в принципі, стало сюди. Я думав, треба воно там чи ні, але чим більше дерев, тим краще. Ну і на даний етап, на даний момент, на даному етапі вже виглядає непогано, але чогось не вистачає. Знову ж таки, більше рослинок. Більше рослинок, тим краще. Це майже всі рослинки, які в мене є. І штучки на стінку, звичайно. Вже непогано, проте не вистачало оцієї штуки, столика. Конкретно цей вирішив не брати, але є ще один маленький з кімнати Шерлока. Бо, не знаю, я не можу без інтерактивної фурнітури, бо мені вона дуже подобається. Логічно, та. І раніше я майже завжди запускав матчі через фурнітуру саме. Тут я хотів поставити картинку саме на підлогу, тому що мені сподобалось, знаєте, це доволі реалістично в тому плані, що, наприклад, тут живе якийсь колекціонер, в нього є картина, яка йому не дуже подобається, чи навпаки, яку він тільки купив і ще не встиг повісити. Знаєте, я художник, і це, знаєте, такий вайб майстерні одразу. Тож, та, картин тут також буде багато. Ну, настільки багато, наскільки можливо. Шукав які ще фурнітурки. І згадав, що у мене є ця тумбочка, тож трошечки переставляю. В цілому, так, знову ж таки, це просто рай для людей, хто любить таким займатися, хто грав в Sims годинами. Ну, подивіться, ну яка краса. Як тут затишно, я просто не можу. Я б там жив. І так, а тим часом я шукаю ще якісь штучки. Я шукав тут столик, який я 100 разів загубив. І сюди повісив картинку цю інтерактивну. Далі шукаю столик.
Прям багато часу це в мене зайняло, тому що я сліпий, бо він був весь цей час прям на самому видному місці, ну, як завжди. Ну і в цілому довго я з цим провозився, хвилин 20 може. Але мені подобається таким займатися, як я вже сказав. Насправді я пробував ще робити всякі штучки в створенні мап, але я там не розібрався, тож нічого так і не зробив. Точніше, я просто банально не зрозумів, як все прибрати з карти, але люди ж якось це роблять. Проте, можливо, колись я з цим розберуся і зможу зробити яку-небудь красиву карту, бо займатися подібним – це неймовірний релакс. Так, це не має жодного сенсу в контексті гри, бо тобі за це нічого не дадуть. Проте, чому б і не позайматися такою дурньою. Ліпив тут дзеркало. Знову ж таки, я дуже люблю інтерактивні штучки. Ще одне кресло. Чому б ні? Чому б не поставити ще одне кресло? Бо за цим столом, наприклад, може сидіти лише один гант. А іноді ж хочеться з друзями посидіти за гантів. Виходить якась кімната колекціонера, а може мандрівника, не знаю. Напишіть, як вам більше подобається. А зараз я трошки прискорюсь і побачимо результат. І так, і так. Тут багато інтерактивних штук. Може, занадто багато, але в цілому мені подобається, що вийшло. Ось такий у нас столик. Навіть можна грати на скрипці. Навіть вона працює. А як вийти? Давайте сядемо. Угу. О, ну, все працює. Неважливо як, поки працює, не чіпай. Ну і все. Ну і добре. Пишіть, чи сподобався вам результат. І чи подобається вам, в принципі, оздоблювати свої хатинки. І побачимось в наступному відео.